Доброго дня, дорогі колеги! Безліч питань і складнощів виникає при виборі кушетки. Як вибрати гідно і не помилитися? Сьогодні я допоможу зробити вибір. Розглянемо детально двосекційну косметологічну кушетку з електричним приводом. Це перша спеціалізована кушетка для косметології з технологіями нового покоління та преміальним дизайном. Професійна косметологічна кушетка нового покоління Queen один є універсальною. На ній можна проводити лікувальні та доглядові процедури, сеансу масажу та глибокого релаксу. Якою має бути ідеальна косметологічна кушетка? Пацієнти та косметологи висувають різні вимоги. Наприклад, надійна, щоб витримувала будь-яку вагу, легко змінювала становище і довго не втрачала первинний вигляд. М'якою та зручною, щоб сеанси косметології забезпечували глибоке розслаблення та не провокували біль у спині. Стильною та розкішною, щоб задавати атмосферу та перетворювати похід у салон із буденного на святкову подію. Максимально практичною та займала мало місця. Косметологічна кушетка Queen один поєднує всі ці властивості. Це професійна кушетка без компромісів. Вона поєднує візуальну привабливість, комфорт та чудові робочі характеристики. Косметологічна кушетка Queen один на сто відсотків і більше відповідає вимогам до професійних меблів для спа-салонів та центрів краси. Ключові характеристики виробу. Надійний каркас, стійкий до механічного зношування. М'який пружний наповнювач із гіпоалергенного матеріалу. Розкішна, міцна обивка з екошкіри. Проста у догляді і бездоганна на дотик. Удосконалена система контролю підголовника. Плавний рух без шуму для глибокого розслаблення. Управління косметологічною кушеткою з пульта дистанційного керування – це зручно як для косметолога, так і для пацієнта. Стильне підсвічування неоновими кольорами для занурення в атмосферу тотального релаксу. Величезна ніша всередині кушетки, яка прихована і непомітна, дозволить економити місце в кабінеті фахівця.
Також на кушетці розміщені точки для підключення обладнання. Вам більше не знадобиться подовжувачі, ви позбавитеся купи проводів. Якщо ви вирішите купити Queen один, вам не знадобиться інші преміальні кушетки. Ця модель не має вагових обмежень для пацієнтів, ширша за своїх аналогів і легко налаштовується у зручне положення для будь-яких процедур. Преміальна косметологічна кушетка – це найкращий вибір для салону краси, незалежно від його масштабів чи спеціалізації.